Як завжди, я Майнкрафтер, і сьогодні я, я, я виживаю посеред цього місця е, побудови. Ну, а і я хочу побудувати цифру тридцять шість. Цифру тридцять шість, але зараз почекайте, почекайте. І хочу побудувати цифру тридцять шість, але, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися, а ми будемо починати це відео. Так, спочатку добуваємо ресурсики. Ресурси. Я, я після, я, я, я коли я почав відео, я вже все назбирав. Моя цифра тридцять шість буде з дерева. А чого, а ви скажете, чого слабенько? Ну, мене, мене буде дерево. Вже у вас. Може буде ще плюс камінчик, тому що я ж, я ж гарно виживаю, мені треба, треба гарні ресурсики. Так, переставимо це все на землю, на дошку. На дошку, на дошку. Сортую по скринькам. Тепер у мене є, є різні матеріали. О, і ще дерево виросло. Хм, мені, мені вистачить всього того для, для будови цієї цифрочки. Ого, скільки мобів. Потім підемо в шахту на, пер... на це перша серія. Ну що ж, щоб це зробити, треба, е, треба деякий час, час попрацювати. Так, мені... Я вже я чую. Ну, зараз, зараз б'ю цього кріпера. Ой. У мене мало здоров'я. Якщо я помру, то, то мій світ закінчиться. Треба зараз з'їсти. Зараз треба з'їсти трохи, трохи їжі. І буду працювати. Я, як же, як, як вже я сказав, я, ми будуємо, будуємо на землі цифру тридцять один, тридцять шість, тридцять шість. Так, буду. Тут треба зараз земелька. Трохи землі. Трохи землі обставити. Для того, щоб не заваж... не заважалося. Тому що мені, мені знадобиться багато, багато чого і багато Матеріал. Так. Купуємо далі. І будемо зараз будувати цифру три. Почекайте ненадовго. От, от цифра, цифра три залишилась шість. Треба поки, поки що очистити територію. От тут чис- чиста територія, будемо зараз робити цифру шість. Так. Так, так. Угу. Я, я поки що зроблю невелику паузу. Отака цифра тридцять шість у мене вийшла. Вийшла. А якщо вам ще, ще хочеться більше відео, ну, ну тоді ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково не пропускайте відео, ставте обов'язково. Ну і не забудьте про мій будиночок, мій гарний будиночок. Ну, а потім будемо ходити в шахту. Треба потім підготуватися. А, ну, а всім бувайте! Гар... Гарного здоров'я, до завтра. Гарного канікул весняних. А, у нас вже весняні канікули. Всім пока.